Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні, <laughs> знову ж таки, до мене приїхала посилка від Соні. Це ще мої подарунки на день народження приходять. Ми з вами розпакуємо цю посилку, і я вам розповім про книгу, яка мені найбільше сподобалась з тих, що я читала різдвяних. Я прочитала зараз лише три. Я прочитала «Різдво з червоним кардиналом», новинка від ка ес де, почитала «Поцілунок у Нью-Йорку», минулорічна книга видавництва Старого Лева різдвяна, і прочитала одного разу на Різдво. Не пам'ятаю, яке там видавництво, читала її в електронному варіанті і вам зараз про неї розповім, але будемо починати з розпаковки подарунку, через те, що я цього дуже сильно чекала. Зараз вам покажу. Ось тут все красиво запаковано і підписано. І зараз будемо з вами розпаковувати. Це щось і дуже важке, яке хлюпає. Заплющ оченята і уяви, що це таке довгоочікуване, бажане вино. Я, до речі, в декреті. Е, годуюча мама, яка не може пити алкоголь. І я дуже, але я дуже хочу, якщо чесно. Я так не хотіла. Ой, сік гранатовий натуральний. <laughs> Клас! Клас! Блін, це, це дуже класно. Я такого навіть не бачила в Україні. Крутяк. Азербайджана. Продукт Азербайджану. Обожаю все, що стосується гранату і гранатовий сік також. Я коли була в Туреччині одного разу, одного з своїх разів турецьких, то ми там були в Ізмірі, це туристичний відносно регіон, і е, там попри дорогу продавали прям сік з гранату, щойно вичавлений, і це дуже смачно. Клас, Сонь, дуже дякую. Блін, це такий класний подарунок. Крутяк. Так, далі. Тут є маска. До речі, це класний бренд. Я знаю цей бренд. Здається, це то, якщо я нічого не путаю. Ось масочка. Цукерочки, цукерочки, цукерочки. Багато цукерочок. <laughs> Не знаю, чи вам видно, але тут багато цукерочок. До речі, люблю такі цукерочки через те, що це м- воно як пташине молоко. Мені дуже такі цукерочки подобаються. Іграшка така. Це для Вікторії. <laughs> Який класний ведмедик. Прикольний дуже. Такий стильний. Далі. Така іграшка на ялинку, дуже класна. Ой, клас! До речі, прикольно, що вона двостороння. Оце, до речі, дуже класно. Бо дерев'яні іграшки часто на ялинці перекручуються, коли вони не двосторонні, і погано виглядається. Далі, Ukraine. Cities. І тут підписана листівка. Для вас мене як секунда, а я читаю. М-м, так мило. Дякую, Соня. Ще одна масочка. Ось така.
Так, і... О, вау! Заборонена класика, Томас Гарді, Джук непомітний. Я, до речі, дуже хотіла цю книгу. Через те, що вона є в моєму списку топ тисячу книг, які ти маєш прочитати перед тим, як померти. Я дуже її хотіла мати в себе. І яка вона класно оформлена. Вона дуже класна. Вона така... Я навіть не бачила цю книгу вживу, до речі, чомусь від Фабули. Дуже класно. Дякую, Сонь. І традиційно листівка, яка підписана, відправляється в книгу, ту, яку мені подарували. <laughs> Я, до речі, мені дуже подобається традиція, те, що я потім розгортаю книги і бачу, кого ця книга, і це так приємно, дуже класно. Дякую тобі, Сонь, за такий класний подарунок, я просто в шоці. А ось цей сік, це, блін, вообще стопудово попадання в десяточку. Дуже хочу його вже пити. М-м-м. Клас. Дуже класний подарунок. А книжка, блін, яка вона класна. Реально дуже гарна. Тут такий, е, такий класний папір зверху. Дуже класний. Так мені подобається оформлення. Тепер думаю про те, щоб купити інші книги з цієї серії від Фабули. Дуже гарно. Крутяк. Дякую тобі дуже. І тепер, так як я і обіцяла, хочу поділитися з вами враженнями про книгу «Одного разу на Різдво». Взагалі, я збираю свою колекцію різдвяних книг, обов'язково <laughs> знімлю вам про це відео, просто я ніяк не можу співпасти з графіками Вікторії, щоб якось виділити час, коли вона не спить, там знімати, бо коли вона спить, вона спить в тій кімнаті, можливо, я наступний тиждень піду у відпустку, я це зроблю. І одного разу на Різдво я, в принципі, хотіла купити якісь книги в електронному варіанті, але <laughs> я всі різдвяні книги хочу купити в паперовому, щоб були в моїй колекції. І ось цієї книги не було в друкованому варіанті, через те я, відповідно, мала стовідсоткову аргументацію читати її в електронному форматі. І, до речі, ще цього року покупляла книги деякі в паперовому і продублювала їх в електронному, через те, що просто я не встигаю в паперовому читати, мені дуже хочеться чим закінчити, і, в принципі, там були вигідні ціни, і ще й зі знижками, то я собі так докупила. Такий преміум <laughs> варіант, можна сказати, читання, але я таке часто робити не буду, це тільки там одноразова акція на три книги. Так, знову повертаємось, я дуже хаотично розповідаю, я знаю. Одного разу на Різдво. Взагалі, в чому історія? Історія починається, не знаю, чи точно вона починається, але на перших сторінках є про те, як дівчина одна їде після жахливого дня в переддень Різдва, повертається на себе на квартиру в Лондоні. І от вона зупиняється на одній з зупинок, дуже переповненому автобусі, і бачить на зупинці хлопця. І вона закохується в того хлопця з першого погляду.
Цей хлопець також бачить її, вона так думає, і ніби також дивиться на неї, і таке відчуття, історія ведеться від імені цієї дівчини, і в неї таке складається відчуття, ніби він сумнівається, не знає, що робити, чи заходити в автобус, чи не заходити в автобус, і ніби так чекає, вона дуже хоче, щоб він зайшов, але вона в якомусь такому ступорі, вона теж не знає, чи виходити з того автобуса, чи не виходити з того автобуса. І теж в такому ступорі, і тут бах, і автобус їде, і все. <laughs> І потім весь наступний рік ця дівчина шукає цього хлопця всюди з її найкращою подругою, з якою вони дуже близькі. Вона всюди ходить, по всяких кафе, ресторанах, супермаркетах, універмагах, <laughs> я не знаю, по всьому-всьому Лондоні, і завжди вдивляється в цього хлопця. Ця подруга їй також допомагає його розшукувати. Дівчина описала їй цього хлопця, і вона допомагає розшукувати. І на Різдво стається дуже переломний момент. Я не буду говорити, який, але стається переломний момент. І з одного боку, ця книга дуже банальна. Я знала, чим ця книга <laughs> умовно закінчиться, точніше, я очікувала, що вона закінчиться хіпі-ендом, але шлях цих героїв, він є досить таки довгий і досить таки цікавий. В якісь моменти я вже почала сумніватися, чи закінчиться він позитивно, чи не закінчиться, і не скажу вам, чи закінчиться він позитивно, чи ні. Але, знову ж таки, досить таки банальна історія <laughs> і, в принципі, таку, як я очікую почитати на Різдво з хорошим хіпі-ендом, але вона дуже якось так класно, авторка це все перевернула, перекрутила. Бо якщо попередні історії, то, наприклад, ось тут біля мене є Різдво з червоним кардиналом, бо я думала, що вам про неї розповідати, то тут прям супер все банально. І в кінці, ну, спочатку мені, в принципі, подобалось, бо ця книга мені нагадувала попередню книгу авторки, яку я читала, «Кафе», я забула, як називається точно. Я поставлю тут десь обкладинку, яка також була видана в клубі сімейного дозвілля, читала вже давно, і мені дуже подобалась тоді та атмосфера. А тут схожа атмосфера, але тут так, по суті, банально все. Але не буду вам спойлерити свій відгук про цю книгу, розповім пізніше. Але хоча все одно вона мені приємно була до читання. А от в одного разу на Різдво все якось так ніби і очікувано, але й авторка не крутила. І мені було так класно читати. Я не знаю, я прокайфувала від всієї історії, і якщо ви хочете почитати щось таке романтичне, різдвяне, купити щось, чого нема в друкованому форматі, є в електронному, або просто хочете купити щось в електронному, зверніть увагу на цю книгу, вона справді дуже класна, не розпіарена, не розкручена, про неї майже не говорять. Я також сумнівалася, чи її читати чи ні, але якийсь момент <laughs> просто була єдина різдвяна книга на електронній е, книжці, і я дуже рада, що її прочитала. Я прям прокайфувала від всього читання і отримала таку дозу позитивних емоцій. Ось так.
Сподіваюсь, вам сподобався цей короткий, коротке відео, короткий ролик. Я, мені сподобається, бо я розпакувала посилку від Соні і цьому дуже рада. І, в принципі, поділилася з вами враженнями та й поговорила на камеру. Це завжди мені приносить <laughs> трішечки радості, а інколи дуже багато радості. Ось так. Все. Я побігла читати далі, займатися своїми справами. Сподіваюся, у вас відносно, наскільки це можливо в сьогоднішній час, приємно все ж проходять, є приємні моменти в цих днях, приємно проходять дні. Це важко так навіть якось сформувати на те, щоб прожити приємно весь день. Але сподіваюся, що ви все одно знаходите якісь моменти радості в цей час. І я сподіваюся, що наступне Різдво, наступні свята в нас вже будуть без русні. І ми це все будемо згадувати як страшний, жахливий сон. Ось так. Все. Па-па!